Мамина школа рада вітати своїх глядачів на каналі ТТБ. У цій передачі ми продовжуємо тему здорового способу життя для дітей. А також дізнаємось, як підготувати дитину до першої стрижки. Всі ми багато чули про необхідність здорового способу життя, особливо для дітей. Але що входить у це поняття і як діяти батькам, щоб виховати своє маля здоровим?
Якщо хочете мати дитину здорову і щоб дитина виросла повноцінним громадянином України, я би радив починати з самого народження, навіть не обов'язково з самого народження, а ще, скажімо, коли вона знаходиться в утробі матері. В першу чергу до загального здоров'я відноситься і психічне здоров'я людини. А що таке психічне здоров'я? Ну, це є рівноваженість, це є розсудливість, це є людина, яка адекватно може вирішити будь-яке питання. Це починається ще з утроби матері. Адже не секрет, на сьогоднішній день доведено, що людина, скажімо, вірніше, дитина, яка знаходиться в утробі матері, як правило, вже сприймає цей світ через матір, через ці звуки, через енергетику. На телепатичному рівні дитина, як правило, сприймає цей світ і дуже часто, скажімо, негативно. І тому особлива увага повинна бути і під час вагітності, і після народження дитини. Щоб дитина виросла здорова, батьки після народження повинні якось зробити, дисциплінувати свою дитину. В якому плані? Це має бути розмірене харчування і, знову ж, харчування повинно бути чітко по годинах. Якщо малюкам декілька разів на день потрібно приймати їжу, значить це повинні бути чітко обговорені години і бажано ні хвилину туди, ні хвилину назад не робити. Звичайно, я розумію, що це трошки важковато, але намагатися це робити. Далі, батькам не потрібно, скажімо, потрібно, вірніше, завжди тримати себе в руках, ніколи не зриватися і не кричати на дітей, і не принижувати в жодному разі дитину. Адже під час таких сварок і криків, як правило, ламається психіка дитини, і, як правило, дитина переймає дуже часто цю манеру розмови з іншими людьми. Вона також в подальшому, коли виросте, стане сильніша, відчує себе в силі, вона теж буде застосовувати таку методику. Велике прохання в жодному разі на дитину не сваритися, не кричати. Достатньо просто використати такі Слова, як так негарно робити, це не пасує для тебе, адже ти є моя дитина, а моя дитина таке не може робити. Тобто не підвищувати тон голосу, але зато вкладати в слова виховні моменти, і, як правило, це дуже часто більше дає ефекту, чим накричати на дитину. Дитина затамовує якусь то злобу, якусь то помсту, от я виросту, я тобі покажу. Отакого, щоб не було, тому потрібно обов'язково з дітьми розмовляти, підбирати слова. Прикладом для них це повинно слугувати наш спосіб життя. Якщо, звичайно, батьки курять, зловживають алкоголем, не роблять жодної фізичної зарядок або не займаються спортом, звичайно, у таких батьків дуже рідко виростають діти здорові і знову ж з бажанням вести здоровий спосіб життя. Для того потрібно в першу чергу подивитися на себе. Якщо ти зловживаєш алкоголем, чи зловживаєш тютюном, чи вживаєш тютюн, як правило, треба позбутися цієї звички, щоб не бути прикладом наслідування своєї дитини. По-друге, треба обов'язково дивитися за тим, яке оточення вашої дитини, адже оточення, в яке попадає дитина поза межами дому, теж грає велику роль і дає виховний якийсь там момент. Якщо навколо нього друзі, які курять, вживають алкоголь і не займаються спортом, і для них, скажімо, зірцем являються такі речі, як куріння або, наприклад, вимовляти погані слова, то, звичайно, дитина, бачачи цей приклад, теж стає на цей шлях.
Здавалося б, у нашому списку немає нічого неймовірного або надприродного. Проте в нашій країні майже третину першокласників не можна назвати здоровими. А до кінця середньої школи кількість хворих дітей збільшується до 70%. Для сьогоднішнього школяра не рідкістю є проблеми зі шлунком, зором, опорно-руховим апаратом.
Дитячий організм, він росте і поступово проходить окостеніння всієї системи. Якщо дитина не виконує навантажень, звичайно, тоді ці кістки цієї дитини, вони не отримують такої міцності, як у дитини, яка займається навантаженням фізичним. І тому намагайтеся, щоб дитина мінімум 3-2, в залежності від віку, години гуляла по вулиці. Щоб оцей час занять біля книжок, біля комп'ютерів зводився до потрібного мінімуму, а не займав непотрібний максимум. В таких випадках ви збережете і міцність кісток, і знову ж порушення постави також не буде.
Здорові діти – заслуга в першу чергу батьків. Харчування дітей у ранньому віці має бути як можна більш різноманітним. Не забувайте про білок, що є в м'ясі та рибі. Особливу увагу приділіть овочам, фруктам і сокам, особливо в холодну пору року.
Харчування повинно бути згідно з вікових груп декількоразове на день. Звичайно, повинен бути раціон в основному з фруктів, овочів. Звичайно, в залежності від людини і від віку дитини повинні бути чи не бути м'ясні продукти. Це все бажано радитися. Зараз вводяться сімейні лікарі повним ходом, і вже багато сімей має свого сімейного лікаря. Це полегшує визначення, чи потрібно це м'ясо, чи не потрібно це м'ясо, які фрукти, які овочі, які вітаміни. І тому, от, якщо хочете, щоб ваша дитина була здорова, обов'язково звертайтеся до своїх сімейних лікарів або, по крайній мірі, наразі дільничих лікарів, які у вас є, які знають ваші хвороби, знають, як може в подальшому розвиватися ваша дитина з врахуванням спадкових, скажімо, факторів, і щоб уникнути цих хвороб, які в даний момент можуть бути у вас.
Дуже важливий активний спосіб життя. Просто чудово, якщо ваша дитина від природи рухлива, не сваріть її за непосидючість. Однак набагато частіше сучасні діти страждають від нестачі фізичної активності, щоденні заняття в школі, а вдома телевізор чи комп'ютер. Наслідки такої поведінки наздоженуть дитину вже в дорослому віці. Надмірна вага, артеріальна гіпертонія, атеросклероз. Список можна продовжувати досить довго, а причини виникають саме в дитинстві. Про рішення цієї проблеми якраз повинні подбати батьки, привчати малюка до фізичних навантажень з самого народження. Варто почати з щоденної зарядки.
Якщо батьки зранку встають, роблять зарядку, вони також повинні, скажімо, залучати до цієї зарядки і свою дитину, адже особистий приклад – це є сама основа цього виховання. Обов'язково намагатися відвідувати, скажімо, відпочинки разом з дитиною. На тих відпочинках основне це повинна бути прогулка, проїзд на велосипеді, плавання, знову ж відвідування секцій, знову ж вдома повинен бути мінімальний набір реманенту для фізичної зарядки, таке як гантелі, скакалка. Бажано, якщо є можливість, то навіть турник повішати. Якщо такої можливості немає, то, як правило, біля кожного будинку є якась школа, є якийсь садок, де також є перекладини, де дитина може, скажімо, отримати, скажімо, знання по тому, як на цих перекладинах працювати. Для чого це потрібно? Як правило, дитина приходить в школу і в неї вже є проблеми з зором, в неї є проблеми з поставою, в неї вже йде якісь, скажімо, вихиляння хребта в одну чи в другу сторону, так звані порушення постави.
Так от, щоб цього не допустити, треба дивитися, чим займається дитина на протязі дня, як вона стоїть, як вона сидить, і чи висить вона на турніку хоча б по 5, по 10 разів в день, по пів хвилини, по хвилині. Оце, скажімо, не дуже так і важко, але привчити це до дитину досить елементарно і досить легко. Знову ж рекомендовано, щоб не було порушення постави, щоб дитина рівномірно розставляла вагу на своїх ногах. Стояння на одній нозі, як правило, приводить до цих порушень постави. Раз. Знову ж закидання ногу на ногу. Як правило, дуже багато жінок і мужчин, скажімо, займають таку зручну позицію, це закинути ногу на ногу. Звичайно, людина ніби відчуває себе комфортно, але в цей же ж момент в неї йде напруження м'язів з одної сторони хребта, з другої сторони хребта йде розслаблення. І, власне, організм привикає до цієї позиції, і людина в житті вже починає отримувати оце порушення постави. Діти ж знову ж переймають, що можна закидати ногу на ногу, і що це якось ніби непогано виглядає, і теж це роблять. І тому будь-яке закидання ноги на ногу не рекомендовано. Крім порушення постави, ще викликається варикоз. Знову ж сидіння за столом або за партою, чи знову ж за тим ж самим комп'ютером, за яким дуже часто проводять діти дуже багато часу. Це повинно бути гарно, скажімо, пристосоване крісло, стіл повинен бути під висоту віку дитини, і знову ж комп'ютер повинен бути на потрібній висоті в залежності від стандартів і в залежності від вікових груп дітей. Знову ж дитина не повинна сидіти якось напівбоком, не сидіти на одній нозі. Дуже часто діти підгинають одну ногу, сідають на неї, і таким чином знову ж зміщується центр ваги, і знову ж одні м'язи розслаблені, а другі напружені, таким чином викликається варикоз.
Також зверніть увагу на процедури загартовування. Не обов'язково примушувати дитину моржувати або обливатися крижаною водою. Для початку гуляйте з дитиною на вулиці якомога частіше. Одягайте, не обмежуючи її рухів, щоб малюк міг вільно бігати.
Бажано на років 4-5 дитину вже віддавати на такі секції, як гімнастика, плавання. Вже в подальшому дорослішому віці можна віддавати на інші секції. Ну, звичайно, знову ж треба порадитися з лікарем спортивним в даній ситуації і знову ж сімейним лікарем, який веде вашу сім'ю.
Приходячи на секцію, пам'ятайте, там її дитину навчать дисципліни в першу чергу, друге уміння оцього розподілення свого часу вільного. Адже дитина, яка ходить на секцію, ходить в школу чи в дитячий садок, знову ж вона має якісь домашні обов'язки, вона таким чином вчиться правильно розподіляти свій час. І тому, коли вона стає набагато старшою, вона завжди знайде час для того, щоб займатися фізкультурою, для того, щоб піти в тренажерний зал, для того, щоб зробити ранкову зарядку. В неї достатньо буде часу для себе і для свого здоров'я.
У сучасному суспільстві емоційні навантаження великі навіть для дорослої людини. Що вже говорити про маленьку дитину? Кількість інформації, що отримують діти в школі, по телевізору постійно збільшується. А батькам так хочеться, щоб дитина ще й співала, і танцювала, і плавала, або знала досконало англійську мову. Все це вимагає додаткового часу і зусиль. Не чекайте від дитини неможливого. Зупиніться на одному-двох гуртках і дозвольте малюку самому вибрати заняття. Ваше завдання – зробити дитину щасливою, а для цього навчіть її бути здоровим. Для нас, дорослих, візит до перукарні – справа буденна. Як зробити, щоб і наші малюки почувалися комфортно під час візиту до перукаря?
Дуже важливо пам'ятати, якщо у дитини був якийсь негативний досвід, наприклад, відвідування лікаря, дитина злякалася, або якісь там інші маніпуляції там, з тілом, з волоссям, то потрібно проговорити з дитиною, що їй не сподобалося, чим вона була незадоволена. От, і потрібно розказати, чим робляться зачіски, навіть можна погратися вдома, там ляльці зробити зачіску, попробувати там ляльку підстригти. І краще всього, щоб дитина спочатку бачила, наприклад, там, як татка стрижуть, як маму стрижуть, так збоку подивилася, і тоді вже відважилася. Тобто дуже важливо не вмовляти дитину, а казати, давай ти наважишся. От. І тоді, коли дитина наважиться, цей перший досвід буде позитивний.
Завчасно виберіть перукарню, в якій зроблять стрижку вашій дитині. Запишіться на певний час і попередьте про те, що стригти треба маленьку дитину. Це означає, що майстер повинен володіти технікою дитячої стрижки, а також знати, чим зайняти малюка під час стрижки. Перед походом до майстра детально поясніть дитині про те, куди ви збираєтеся і з якою метою. Розкажіть, для чого треба стригти волосся, як дитина повинна поводитися, що робитиме майстер.
Казати, наприклад, там, давай ми ще трошечки, давай ще попробуємо. І, можливо, навіть перші рази не планувати серйозну стрижку, а, наприклад, там тільки гривку поправити, чи тільки там зверху там чуть-чуть там постригти, для того, щоб не потрібно було таку серйозну корекцію зачіски робити в наступному. І тому, якщо дитина там кажемо, можна далі робити, і домовлятися з перукарем, щоб це якась така була поетапна робота і на будь-якому етапі, щоб можна було зупинитися. І, напевно, серйозну таку або зачіску, або стрижку вже планувати тоді, коли дитина вже звикла до відвідувань перукарні і каже, так, до тої тьоті йдемо, і, можливо, перші рази навіть триматися знайомого перукаря, тому що для дітей важливо те саме місце, той самий перукар, дитини виробляється довіра.
Традиційна тривалість стрижки для трирічної дитини повинна тривати 15 хвилин. Тому для того, щоб зайняти дитину під час стрижки, візьміть з собою цукерки, іграшку або книжку. Найвідповідальніший момент для малюків – миття голови. Тому, щоб уникнути капризів, заздалегідь помийте голову дитині вдома. Це значно спростить завдання перукареві, оскільки йому потрібно буде тільки змочити волосся малюка пульверизатором. Найбільш зручним варіантом підготовки малюка до стрижки є невелика екскурсія в салон.
He was a famous trumpet man from out Chicago way. He had a boogie style that no one else could play. He was the top man at his craft. But then his number came up and he was gone with the draft. He's in the army now, a blowing reveille. He's the boogie-woogie bugle boy of Company B. They made him blow a bugle for his Uncle Sam. It really brought him down because he couldn't jam. The captain seemed to understand, because the next day the cap went out and drafted a band, and now the company jumps when he plays reveille. He's the boogie-woogie bugle boy of Company B. A toot, a toot, a toot, a toot, he blows it eight to the bar. In boogie rhythm, he can't blow a note unless the bass and guitar is playing with him. He makes the company jump when he plays reveille. He's the boogie-woogie bugle boy of Company B. He was a boogie-woogie bugle boy of Company B. And when he plays boogie-woogie bugle, he was busy as a bee. And when he plays, he makes the company jump.
Візьміть на замітку, у діток 2-3 років волосся росте на 10-15 мм в місяць. Отже, спеціалісти радять, оновлювати стрижку дитині необхідно один раз в 2 місяці. До 4 років не варто робити дитині прямі або бічні проділи, оскільки в майбутньому їх буде важко позбутися. Для дівчаток вистачає 3 візитів в рік, щоб підрівняти кінчики волосся. Не використовуйте тугі резинки і шпильки для волосся, це тільки пошкодить його і викличе додатковий головний біль у дитини.
Приємного вам візиту в перукарню і вдалої стрижки вашому малюку. А у наступній передачі дивіться. Ми завітаємо у книжкове царство, бібліомістечко. Як дитину привчити до книжки? Вивчаємо сучасні методи. Як максимально оздоровити дитину влітку? Куди ж їхати з дитиною? Як відпочивати, до чого прагнути? Давайте обговоримо. Наша рубрика «Мамина радість» чекає на своїх маленьких героїв. Надсилайте фото ваших діточок на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, адресу якої ви бачите на екрані. Чекаємо!